Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Наш притулок. Псалом шістдесят один, дев'ять. Бог для нас пристановище. Давним-давно тут бродили череди бізонів. За бізонами по преріях кочували індіанці. Потім сюди прийшли поселенці зі своїми стадами та спробували обробляти землю. Пізніше, після японської атаки на Перл-Харбор і вступу США в Другу світову війну, цю місцевість використовували для хімікатів, а ще пізніше – для знищення зброї часів Холодної війни. Але потім тут виявили гніздування лисих орлів. Так з'явився національний заповідник дикої природи «Арсенал скелястих гір». Шість тисяч гектарів прерій, боліт та лісів на північний схід від Денвера, штат Колорадо. Сьогодні це один із найбільших заповідників в Україні. Безпечний, захищений дім для понад трьохсот видів тварин від чорноногих тхорів до нічних сов, лисих орлів і, як ви, можливо, здогадалися, бізонів. Псалмоспівець Давид говорить, що Бог нам пристановище. Набагато краще за будь-яке земне укриття Бог наше справжнє святилище, безпечне місце, в якому ми живемо і рухаємося і існуємо. Він є притулком, у якому ми можемо сховатися кожного часу. До нього ми можемо сміливо приносити свої молитви, виливаючи перед ним серце. Таким наш Бог був у минулому, таким він є зараз і таким завжди буде. Що для вас означає вираз «Бог для нас пристановище»? Про що ви хочете розповісти йому сьогодні? Помолимось. Люблячий Боже, дякую, що Ти мій безпечний і надійний притулок. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.